Жила була маленька дівчинка Ліза. Вона дуже любила всі свої чудові іграшки, але нікому їх не давала. Коли інші діти приходили гратися, Ліза ховала конструктор і всіх своїх ляльок. Одного дня мама сказала: "Лізо, справжні друзі з'являються тоді, коли ти ділишся і граєшся разом з іншими". Наступного ранку на майданчику Ліза побачила діток, які будували величезний замок із піску. Вона стояла і спостерігала. Спочатку Лізі було трохи страшно, бо вона не знала, чи впустять дітки її до своєї гри. А Оленка відразу помітила Лізу і простягнула їй відерце і лопатку. "Хочеш, будемо будувати разом?" Ліза несміливо, але погодилася і дала дітям свої фігурки від конструктору. Вони будували замок, робили тунелі і весело сміялися. Раптом на майданчик до них вийшов хлопчик Саша і приніс дуже цікавий набір для дитячого тенісу. Маленькі м'ячики і легкі ракетки. Він запропонував усім грати разом. Діти відразу зацікавилися, почали передавати м'ячі, підраховувати очки і сміятися від задоволення. А коли Ліза повернулася додому, мама обійняла її і сказала: "Я дуже пишаюся тобою, донечко. Ти нарешті подолала свій страх і навчилася дружити і ділитися іграшками". Вечором Ліза була щаслива. Вона зрозуміла, що це зовсім не страшно ділитися і гратися разом. А навпаки, це цікаво і дуже весело.
Справжня дружба народжується через доброту, подільчивість і спільну гру. Добраніч, моє малятко!